І подумаємо разом, як нам далі бути, щоб це ніколи більше не повторилося. Як нам зберегти нашу землю, як нам зберегти нашу державу, як нам укріпити нашу націю і що ми з вами можемо для цього зробити, щоб нашим дітям не соромно було потім дивитися в очі. Зараз ми почнемо наш захід зі святої літургії, з панихиди, за померлими, за мученими, за нашими рідними жертвами Голодомору, геноциду українського народу.
А слава йде.